Вітаю вас! Сьогодні в ефірі програми «На часі» ексклюзивне інтерв'ю із депутатом Закарпатської обласної ради, політиком із багаторічним досвідом, а також президентом гандбольного клубу «Карпати» Олександром Ледидою. Вітаю вас, Олександр Олександрович.
Добре, так.
Ви розширених інтерв'ю не давали дуже давно. Скажіть, будь ласка, це було свідоме рішення про таке політичне затишшя?
І це просто ситуація була така, що особливих подій в Україні, в Закарпатті не було, але в той же час була робота, була робота як депутата обласної ради, була робота як громадського діяча, спортивного. Так що, а тепер вже почалась гаряча пора, тому сьогодні ми з вами зустрічаємося.
Про це поговоримо трошки пізніше, але в контексті майбутніх президентських виборів мене дуже цікавить ваша думка, тому що за останні роки, от, наскільки я пам'ятаю, вибори останніх десяти років, політичних облич було дуже і дуже багато. Ви всі їх бачили, всі ці гонки відбувалися на ваших очах. Скажіть, будь ласка, тоді, що ви вважаєте характерним для наступних виборів? Тому що зараз думки звучать дуже різні.
Ну, багато політичних облич, які сьогодні на політичній арені України, я з ними особисто знайомий, перебуваючи в політиці. Але якщо підсумувати останні роки незалежності нашої України, то це, думаю, самі складні будуть вибори. Самий складний рік дві тисячі дев'ятнадцятий, тому що ми стартуємо з президентських виборів, які вже почалися, і будемо закінчувати рік парламентськими виборами з початком виборів в місцеві органи самоврядування. Тому дуже політично, дуже заангажований буде дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Кого із кандидатів ви виокремили для себе, кому прогнозуєте вихід у другий тур?
Досить складне питання на сьогоднішній день, тому що осталося ще більше двох місяців до того часу, коли українці будуть визначатися, але в середньому, так якщо брати, зважувати, то, думаю, кандидатур із списка тридцяти кандидатів, сім кандидатур реально можуть поборотися за вихід в другий тур. Такі, як Тимошенко, Порошенко, Гриценко, Зеленський, Вілкул, Бойко, Ляшко, мабуть, Садовий. Це всі політики, які на сьогоднішній день знаходяться десь в топі. І в залежності від того, які вони програми будуть і наскільки вони будуть розкручувати, мають шанс поборотися за другий тур президентських виборів.
А стосовно Зеленського, побутує думка, що це теж частково технічний кандидат.
Технічний кандидат?
Ну так. Чи буде він мати шанс вийти в другий тур як пряма особистість, чи, на вашу думку, все ж таки він так само має частину голосів просто відтягнути?
Ну, що стосується Зеленського, ну, всі дивляться плюси, дивляться дев'яносто п'ятий квартал. А, є такі, хто більш старші, можливо, ви не будете помнити. А, був такий час в дев'яностих роках, коли була «Просто Марія», бразильський серіал.
Пам'ятаю.
Ви пам'ятаєте. Ну, от коли проходив цей бразильський серіал, то е, так ставалося, що він в неділю йшов в той час, коли йшли служби в церквах. Навіть служби в церквах переносили на годину, тому що багато людей залишалися біля телевізора, дивилися цей серіал. Точно так же, коли приходив на завод або десь в банк, то багато жінок, особливо жінок, сиділи коло «Просто Марії», плакали і дивилися цей серіал. Але на сьогоднішній день вже цей серіал нікому не цікавий, тому що вже рівень свідомості людей чуть вище, рівень культури дивиться, що таке настояще кіно. Тому Зеленський талановита людина в медійному просторі. Він знає, як зробити картинку, він знає, як зацікавити глядача. Але треба зрозуміти, якщо ми хочемо управління державою, ми готові довірити управління державою своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, внуків, особистості, яка не має ні одня, ні одного дня досвіду управління державою, ну, є такі люди, що на це підуть. Але ну, я рахую, що на сьогоднішній день досить складно буде, хоча шанси попасти в другий тур в нього є великі.
Ви, якщо я правильно розумію, будете підтримувати Олександра Вілкула і навіть очолити його штаб на Закарпатті.
Так, пройшли, пройшов з'їзд, де було видвинуто кандидатом президента Олександра Вілкула. Був форум, який відбувся в Запоріжжі. Більше п'яти тисяч чоловік прийняли участь. Це людина, якого я знаю майже п'ятнадцять років, з досвідом керівництва на різних рівнях. Починав він із простим майстром на Гокових, продовжив керівником одного з найбільших підприємств України, де він був успішний після... Він був губернатором, був міністром, віце-прем'єром. Тобто життєвий досвід і професійний, ця кандидатура, якого наша політична сила рахує, яка здатна керувати державою.
На заході, про який ви згадали, оприлюднили і програму цього кандидата. Які тези ви виокремили для себе, що вам імпонує, а що, можливо, ні?
Ну, Програма нашого кандидата складається на ідеології політичної сили. Вона одна з самих простих, тому що в програмі нашого кандидата є чотири кроки. Перший крок – це, зрозуміло, питання болюче закінчення війни. Після закінчення війни другий крок – це зміни в Конституцію. Зміни в Конституції розписано, тобто двохпалатний парламент, сто п'ятдесят депутатів нижньої палати і двадцять дев'ять по мільйону від кожної верхньої палати. Тобто п'ятдесят відсотків двохпалатний парламент знімає проблеми корупції в державі Україна. Третє питання – це однозначно економіка, це інвестиції. Якщо вирішиться перше питання – війна, друге питання – зменшення корупції, то третє питання автоматично буде розвиватися в державі України. Ну і як наслідок третього питання можна після цих перших трьох питань вирішувати питання заробітних плат, пенсій, соціальних допомог, тому що без перших трьох питань це все буде тільки прості слова.
А в контексті Закарпаття, що ця програма може на практиці принести позитивного для нас? Тому що, ну, не таємниця, що Закарпаття специфічний регіон, свої потреби.
Так, Закарпаття специфічний регіон тим, що більше половини закарпатців сьогодні на заробітках. А на заробітки вони поїхали не від гарного життя, а від того, що не можуть заробити сьогодні на кусок хліба в Закарпатті, не можуть утримувати своїх дітей, не можуть допомагати батькам, тому шукають кращих умов, кращої заробітної плати. Якщо будуть інвестиції в економіку, автоматично вони повернуться робочі місця в державу Україна, тобто мами можуть залишатися і батьки своїми сім'ями. Ну і наша позиція однозначно по мові. Материнською мовою мають право навчатися ті, хто родився, кого виховували, кому співали колискові на рідній мові материнській. Державна мова повинна бути українська. Всі, хто хоче йти в політику, хто хоче йти в депутатство, хоче приймати участь в органах управління держави, повинні знати українську мову. Про це навіть не обговорюється.
Цікава ваша думка в цьому контексті, якщо навчання відбуватиметься для людей мовою, якою їх виховували, то як тоді бути з вступом в університет?
Це проблема кожного. А як сьогодні вступають багато дітей в англійські університети, в чеські, словацькі, угорські? Як вони сьогодні? Що в нас є англійська мова навчання в школах або чеська мова навчання. А подивіться, скільки учаться в чеських, в австрійських університетах. Тому це, це повинні визначатися родичі з дітьми. От я хочу бачити свою дитину, перспективу там-то і там-то. Хоче учить три мови, чотири мови. Чим більше мов знає молода людина, тим легше їй буде в житті далі виборювати місце під сонцем.
Якщо повернутися до опозиційних сил, зараз є два кандидати – це Бойко і Вілкул. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, така ситуація, чи не розпорушує вона рейтинги?
Ну, вона не порушує, це вже давно повинно було статися. В проєкті цих виборів сьогоднішня влада вирішила повторити варіант дев'яносто дев'ятого року, коли на вибори йшов Леонід Кучма, і в другий тур було завдання ввести Петра Симоненка, представника Комуністичної партії. Тоді по дорозі фактично Тараса Чорновіла, скажімо, збрили в політичному, тобто не дали йому можливість попасти в другий тур. І коли в другому турі залишився Кучма і Симоненко, зрозуміло, що Україна, незалежна Україна, більше підтримала кандидатуру Кучми. Такий самий проект був на сьогоднішній день в адміністрації президента. Все зробити, щоб в другий тур попав Порошенко і Бойко. І тоді, зрозуміло, Бойко – це вишки, це московський політик, і тоді автоматично обирають Порошенка президентом. Ну, але на це не погодилися однозначно опозиційна фракція в Верховній Раді, опозиційні сили, і тому е, прийшов розрив. Ми не бачимо майбутнє, опозиційний блок не бачить майбутнє управління держави з Петром Порошенком. Тому ми пішли. Вони пішли своїм шляхом, ну і сам результати висунення. Бойко пішов, сам зареєструвався, без партії, без з'їзду, пішов, написав заяву, пішов, зареєструвався в Ц В К, при виході сфотографувався з депу... декількома депутатами, зробив заяву, що я йду на вибори президента.
Повертаючись до того, що ви очолюєте штаб передвиборчий Олександра Вілкула на Закарпатті, хотілося б дізнатися, чи вже проводилися певні моніторинги рейтингів його, які настрої на Закарпатті, підтримують цього кандидата, не підтримують, чи є різниця між містом і селом, наприклад?
Ну, Закарпаття завжди було поміркований край. Якщо брати результати останніх чотирьох-п'яти виборів, то видно результати. Тому на сьогоднішній день пройшла реєстрація кандидатів. Багато людей ще е, путають Бойка з Вілкулом. Вони рахують, що це опозиційний блок, це Бойко. Пройшла реєстрація, ближчий час почнеться виборча кампанія, де буде чітко сказано, хто такий Вілкул, хто такий Бойко, яку ідеологію ісповідує і яку, з якою програмою йде Вілкул, з якою програмою йде Бойко. Ну, просто саме самовисунення Це людина, яка хоче йти очолювати державу, сама себе висуває. Я рахую, що мінімум якісь сили повинні стояти, або якісь, ну, політичні сили, об'єднані політичні сили для того, щоб ти мав підтримку, з ким ти йдеш на вибори. Тому, я думаю, через місяць кожна політична сила буде проводити соціологічне дослідження, місяць-півтора, і тоді вже буде більш зрозуміло. Так скажемо, до десятого-п'ятнадцятого березня буде зрозуміло, хто попадає в другий тур.
І скажіть ще, будь ласка, таке питання. Не всі іще заявили із політичних фігур на Закарпатті, хто кого буде підтримувати. Ви свою позицію озвучили, а чи є у вас інформація, можливо, ви нам трошки відкриєте таємницю, хто буде підтримувати інших кандидатів, опонентів?
Ну, для Закарпаття політичні лідери або політичний бомонд відомий. Що тут зрозуміло, що губернатору нема куди діватися, тому що він вертикаль президента, то він і очолить виборчий штаб Петра Порошенка. Депутати Верховної Ради від Закарпаття, думаю, в більшості, які є в коаліції, їм також нікуди діватися, вони повинні підтримати кандидатуру Порошенка. Що стосується коаліційного депутата, такого як Брензович, то зрозуміло, що він Порошенка не зможе підтримати, тому що, якщо брати минулі вибори президента України, до речі, Закарпаття після Тернополя дала саму високу довіру Порошенку. Тобто шістдесят сім відсотків закарпатці, на першому місці був Тернополь, на другому закарпатці. шістдесят сім відсотків проголосували за Порошенка. Хоча за п'ять років ні, ні один раз президент не був в Закарпатті, при тому, що йому таку дали довіру. Один раз прилітав на відкриття тунеля, в Львові приземлився, вертольотом прилетів до тунеля, ленточку перерізали і знову вернувся в Львів. І другий раз було це, коли з Кіскою, президентом Словакії, на Євросоюзі на границі зробили відкриття двері в Євросоюз. А фактично офіційне відвідування Закарпаття, де була зустріч із керівництвом, із головами районних адміністрацій, депутатами обласної ради, такої зустрічі за п'ять років не було. Тому на сьогоднішній день дуже важко буде штабу і людям, які підтримують Порошенка, дуже важко буде зустрічатися з людьми і об'ясняти їм, чого вони голосують за Порошенка. Зарплати, пенсії, інфляція, газ в десять разів більше. Ну, дуже важко. Тому я сьогодні не завідую голові обласної адміністрації його виборчій кампанії. Що стосується інших політиків, ну, один з самих досвідчених – це Балога Віктор.
Зрозуміло, як правило, він в першому турі старається не визначитись, кого буде підтримувати. В другому турі вже буде зрозуміло, хто має шанс перемогти. Я думаю, він тоді буде визначатись, як буде кого підтримувати. А основні політичні сили лідерів на Закарпатті, таких як Гриценко, як Ляшко, вони на Закарпатті майже не мають, мають чисто номінально, їх майже ніхто не знає, тому от приблизно такий розклад політичних сил на Закарпатті на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Ви вжили фразу «нікуди подітися». Чи означає це, що прогнозуєте використання адмінресурсу?
Використання адмінресурсу його можна використати, якщо він є. На сьогоднішній день в державі така побудована вертикаль, що реально губернатор відповідає за все, а повноважень майже немає ніяких. Настільки все було замкнуто на адміністрації президентства, на окремих міністерствах. При розподілі влади в дві тисячі четвертому році ця коаліція була створена, в якій вийшли п'ять політичних сил. Самопоміч, БЮТ, Ляшко, Фронт змін і Порошенко. І вони поділили владу в Україні. І поділена влада в Україні мала свою вертикаль згідно політичної партії. І тому губернатору майже нічого не дісталось по вертикалі. Якщо є якісь проблеми з якимось відомством або якимось управлінням, то там керує від тої політичної сили. Фактично губернатор на сьогоднішній день на це не впливає. Тому сьогодні використати адмінресурс нереально, тому що в розпорядженні в нього такого ресурсу не є. А що стосується депутатів, ну вони будуть старатися знаходити людей, які будуть агітувати за Порошенка. Ну я дуже сумніваюся, що вони зберуть сто-двісті чоловік, вийдуть на сцену і скажуть: голосуйте за Петра Олексійовича Порошенка тому-то і тому-то і тому-то. Дуже важко буде знайти аргументи, щоб вони це сказали.
Повертаючись до ваших слів, у нас ще є щонайменше два місяці для того, щоб політична картина більш-менш уже ясно вималювалася, але хотілося б поговорити тоді про вас. Чим ви займалися після того, як склали свої повноваження? Що змінилося у житті?
Ну, змі... В житті змінилося багато чого. Основне, що в мене з'явилося багато вільного часу, і я можу багато часу приділяти своїй сім'ї, тому що під час роботи я майже з сім'єю не спілкувався. Це було десь один або півдня на тиждень, коли я міг просто поспілкуватись. Тому я зараз маю багато того часу.
Приділяю увагу спорту, гандбольному клубу більше. Маю можливість вже поїхати на якусь ігру, подивитися, як наші дівчата грають. І в мене багато часу залишилося особисто для себе, для спорту, для тим, чим я хочу займатися.
До речі, про спорт восьмого-дев'ятого лютого цього року в наступному місяці буде відбуватися досить таки цікава подія у нас в Ужгороді, пов'язана із гандбольним клубом.
Так, це буде вирішуватися питання чемпіонату України. Останні десять років в Закарпатті ми знаходимося в трійки лідерів України по гандболу. Тобто ми займаємо перше, друге, ну і два рази третє місця. Основні наші конкуренти – це Галичанка, в основному це Галичанка, з якою ми завжди е, матчі є дуже серйозними і відповідальними. І так, восьмого дев'ятого ми будемо приймати Галичанку, де вирішиться, ну майже вирішиться судьба золота України. Тобто буде йти. І в залежності від того, хто виграє, буде мати запас для того, щоб закінчити чемпіонат і поборотися за найвищі нагороди держави України. А взагалі гандбол в Закарпатті досить на високому рівні. Вже чоловіки підтягнулися, вони зайняли перше місце в першій лізі, тепер борються за перше місце в вищій лізі. Із тринадцяти майстрів спорту дві тисячі вісімнадцятого року, які, яким дали дев'яносто дві федерації, одна федерація гандбола дала вісім майстрів спорту. Це найвище досягнення в спорті. Так що закарпатці можуть гордитися досягненням Закарпаття в гандболі.
Чому такий інтерес до спорту, до гандболу, підтримка федерації? Звідки воно?
Ну, був один час, коли гандбол міг похоронитися на Закарпатті. Тобто не було коштів для того, щоб купити білети, заплатити за готель. Це було рівно одинадцять років назад. Тоді до мене підійшли, і я е, рішив, що треба допомогти, тому що ми історію гандболу в Закарпатті знаємо, вони, він дуже популярний, ще починаючи від Бахтянки, наші дівчата завжди показували хороші результати. І тому я поміг півроку, а через півроку, коли до мене підійшли п'ятнадцять молодих симпатичних дівчат, дивляться такими очами, що або допомагати, вони будуть участвувати в чемпіонаті, або взагалі буде похоронений гандбол на Закарпатті, до речі, як сьогодні зроблено з футболом. Ну і тоді я ще прийняв рішення ще один рік підтримати їх, і так одинадцять років.
Отже, це вже протягом такого тривалого часу ви цим займаєтеся. А от саме після губернаторства, коли спав цей такий графік шалений, десять-двадцять зустрічей щодня, вивільнилося багато часу. Не було якогось такого відчуття, що от нема чим зайнятися? Можливо, у вас хобі яке з'явилось нове?
Ні, ні, в мене В мене, як правило, в житті не вистачає часу, у мене є чим займатися. Що стосується спорту, я можу грати теніс, плавати, їздити верхом. Це такі три. Зимою я кожну зимою катаюся неділю-дві на лижах. Катається вся сім'я. І то вже починаючи, коли діти там п'ять-шість років, вони вже стояли на лижах, і у нас такий відпочинок сімейний, що об'єднує десь е, сім'ю. Тому в мене тоді було дуже мало часу, і тепер мало часу, але тепер я більше нахожусь в сім'ї з близькими, знайомими, з товаришами, полювання, десь так, такий активний відпочинок.
Після такого насиченого графіку, зазвичай і по собі знаю, і по своїх колегах, хочеться такий невеличкий період, так би мовити, вакууму, на місяць, можливо, на два, комусь на тиждень вистачає абсолютно відсторонитися від того, чим займався раніше. Після того, як ви склали свої повноваження, чи було у вас таке, що, наприклад, місяць ви взагалі не хотіли знати, що відбувається в політичній сфері?
Ну, перший день я так думаю, коли мені все надоїдає, але е, після, наприклад, є, мені дуже важко відпочивати. От, наприклад, якщо ти їдеш на море, мені дуже важко відпочивати більше як чотири-п'ять днів. Я через чотири-п'ять днів мені вже починає бути некомфортно, мені треба вернутися знову в цей темп, до якого я був. Тому я більше як літом ніколи, більше як на сім днів на море не їжджу. Ну і зимою в гори на лижі теж я їжджу максимально сім днів. Тому що мені це вже в нагрузку такий відпочинок.
Чи є у вас бажання повернутися у велику політику зараз? Можливо, ви плануєте балотуватися до Верховної Ради?
Важко сказати, я є член команди політичної сили. Щоб я горів бажанням такого в мене немає, але час покаже, покаже, як пройдуть президентські вибори, наскільки політична сила потрібна в державі Україна і ідеологія, професійно підготовлені люди. В залежності від цього буде прийматися рішення на парламентських виборах.
То зараз ви не готові сказати ні так, ні ні.
Та ні, політики ніколи не говори ніколи, це є такий закон неписаний.
Але якщо ми вже зачепили тему парламентських виборів, то для наших глядачів, так як це в основному мешканці Ужгорода і Ужгородського району, є цікавим, які у вас прогнози саме на цей округ.
На парламентські вибори?
Тому що, так, на парламентський. Тут цікаво буде, так?
Дуже багато, так, дуже багато буде залежати від проведення президентських виборів. Хто стане президентом, який буде прийнятий закон, верніше виборчий кодекс, який прийнятий в першому читанні, в остаточній редакції, який він пройде, чи буде змішана система, чи буде пропорційна система. Дуже багато від цього залежить, який розклад сил буде осінню на парламентських виборах.
Поки що рано прогнозувати.
Поки про це дуже рано говорити.
Ну, але мушу тоді запитати про місцеві, можливо, хоча тут прогнози вже є.
Так, місцеві вибори, якщо подивитися три-чотири скликання останніх місцевих виборів, ви побачите, що в нас стабільні політичні сили, в основному це е, про закарпатські інтереси представлені. В місцевих виборах вже уча-, участвують угорці, тому що на загальнодержавному рівні їх е, загальнодержавна партія, але шансів вони не мають, а от на місцевому рівні вже участвують угорці, участвують різні політичні сили, так, так як і участвував Єдиний центр, який також на загальному державному рівні немає, але а, свою квоту або підтримку свою закарпатці вони також мають. Тому, що подивити, я думаю, що сильно нічого не зміниться в парламенті області на місцевих виборах.
Спілкуватися з вами можна дуже довго на різні теми. Я думаю, що ми ще повторимо цю розмову ближче до виборів із прогнозами, але хотілося б на завершення дізнатися, що ви очікуєте для себе, як для людини від дві тисячі дев'ятнадцятого року, не тільки як політик.
Ну, я думаю, що не тільки я очікую, а всі вже очікують щось, щоби хоча б стабілізувалося. Тобто, щоб ми вже не провалювались далі вниз, тому що ми вже на сьогоднішній, ну, важко сказати, розумієте, ми останні сьогодні по В В П в Європі. В В П Молдавії, держави, маленької Молдавії В В П на душу населення в два рази більше, в Білорусі в чотири рази більше. Коли ми завжди на них зверху так дивилися по основним показникам. Всі хочуть, щоб вже закінчився цей кошмар чотирьохрічний, щоб сьогодні при владі активісти, революціонери і волонтери. Обличчя їх в міністерських посадах українці добре знають. Хотілося, щоб прийшла професійні люди, які можуть з держави зробити таку, щоб люди були задоволені, що вони живуть в державі Україна, щоб родичі, щоб дітки, діти жили з родичами, щоб не виїжджали на заробітки, щоб людина могла бути впевнена в завтрашньому дні. тридцять першого березня на виборчій дільниці, хто залишився в Україні, прийдуть для того, щоб зробити свій вибір. Як далі жити в Україні. Тому цей один день, де людина з бюлетнем набагато займає вищу позицію, чим президент, чим прем'єри, чим депутати, тому що всі вони залежать від того, кого підтримає людина з бюлетнем. Тому я би хотів побажати закарпатцям всім, щоб вони, по-перше, йшли і визначились на вибори, і вибрали ту людину, проголосували за ту людину, кандидата в президента, з якою вони пов'язують своє майбутнє в державі Україна.
І обов'язково прийшли на виборчі дільниці.
Так, і обов'язково прийшли на виборчі дільниці.
Дуже вам дякую за зустріч і за розмову.
Дякую.
Нагадую, сьогодні в ефірі програми «На часі» ми спілкувалися із депутатом Закарпатської обласної ради Олександром Ледидою. Залишайтеся з нами, бережіть себе та на все вам добре.